В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні тринадцяте листопада. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як академік-металург Ігор Бардін, математик Ігор Скрипник та письменник-гуморист Остап Вишня. Було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку та вийшов на орбіту перший між... міжпланетний космічний апарат, перший супутник Марсу «Марінер-три». На Житомирщині звільнено від фашистів районний центр Потіївку. А також сьогодні відзначається Міжнародний день сліпих. Головна сенсація дня – вперше в історії людства земний космічний апарат осідлав комету і вже передав з неї перші фотографії. Мова йде про комету, відкриту свого часу українськими астрономами Чурюмовим і Герасименко та названу їхніми іменами. Нині вона перебуває на відстані п'ятсот мільйонів кілометрів від Землі. І радіосигнал летить до неї цілих двадцять вісім хвилин. Унікальний експеримент розпочався ще дві тисячі четвертого року. Радіокерівництво ним велося з Німеччини. І ось сенсаційний успіх. Далі про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Протягом минулої доби терористи сорок чотири рази відкривали вогонь по українських позиціях. Серед наш, наших воїнів є убиті і поранені. НАТО зафіксувало через супутник масове вторгнення бойової техніки з Росії на території України. Так званий керівник Луганської Народної Республіки Плотницький заявив, що хоче провести референдум про приєднання Луганської області до Росії. За інформацією ООН, кількість осіб, переміщених на Донбасі внаслідок бойових дій, досягає вже одного мільйона. Генеральний секретар О Б С Є підтвердив, що його місія не контролює кордон України з Росією. Житомирщина продовжує всебічну допомогу українському війську та мирному населенню Сходу України. Туди вирушив ще один солідний гуманітарний вантаж. Подробиці знає Дмитро Клименко.
Сьома ранку, а в Левкові вже вантажать воду, продукти, теплий одяг та спеціальну техніку для наших військових, які несуть службу на Херсонщині.
Теплі речі, саме необхідне від миски, ложки, вілки до теплих спіднього одягу.
Носки.
І саме, я вже говорив, то все треба, і мішки були треба, і картошку.
Із Левкова в десятому тербатальйоні та тридцятій бригаді служать десятки хлопців. І кожного разу, коли привозять допомогу для солдатів, це справжнє свято.
Е, Два варіанти. Коли ти приїжджаєш туди, дивишся їм в очі. Очі от на лиці посмішка така, і от дивишся, вони тебе обнімають і кажуть, як ти приїхав, сам, сама рідніша людина. І коли уїжджаєш, дивишся в ці очі, і воно вже, виходить, людина, як то вона щось тіряє, як то од неї одривається від серця щось, ну таке от рідне.
Допомагали вантажити речі й школярі, друзі та рідні яких зараз також служать.
Вони захищають, вони стоять за нас, там, мерзнуть за нас і все остальне. І я допомагаю їм із-за того, що вони нам допомагають.
Протягом суботи та неділі таку допомогу звозили до Озерного із усієї області. До вечора нарахували понад одинадцять тонн корисного вантажу. Для солдатів це значна частина забезпечення.
Я думаю, ну процентов, процентов пятьдесят-шестьдесят это наше.
На ваших плечах.
По, по провианту, я думаю, семьдесят даже. По еде, по таким вещам, по теплым, по теплым вообще, я думаю, процентов семьдесят.
Частину речей принесли рідні військових, це так звані іменні посилки, але більшість вантажу придбана за гроші волонтерів.
Дуже часто взагалі безкоштовно все надається. Або по мінімальній якоїсь ціні, по собівартості, як правило.
Щодня до роботи волонтерів приєднується все більше людей, які показують дива самоорганізації, адже у кожного своя мотивація.
Достатньо організовано, якщо по п'ятибальній шкалі е, порівняти, то напевно, напевно спрацювала на тверду четвірку. Ну, до п'ятірки, напевно, ще не дотягнули. А стосовно того, що мене змусило, ну, я пройшов майже, майже весь Майдан. Я думаю, що таких людей, як я, достатньо багато, і кожен з нас переживає за те, що буде з нашою державою в майбутньому.
Сьогодні зранку автівки вже прибули до наших військових на Херсонщині. По дорозі назад вони заберуть дванадцять солдатів додому у відпустку. А тим, хто залишиться, волонтери передадуть вісточку із дому.
Дорогі захисники, дякую вам за те, що ви від ворогів нас закриваєте собою. Дякую за те, що не допускаєте їх до нас. Повертайтеся скоріше додому з перемогою. Хай наші молитви вас оберігають, а зброя ворогів закінчиться вже сьогодні. Слава Україні! Смірнов Олександр, село Левків.
Триває збір коштів для важко пораненого на Донбасі десантника Максима Ящука з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів, отож закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім нуль вісім п'ятдесят три сорок чотири тридцять чотири.
Благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують на Східному фронті теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят вісімдесят сім одинадцять. Контактна адреса у Бердичеві, вулиця Європейська, вісімдесят один. Спецвипуск продовжує черговий відгук на наш патріотичний телевізійний проект «Єдина країна».
Взагалі, мене хвилює ця тема дуже давно, адже я сам пройшов гарячі точки, сам колишній прикордонник, був на Далекому Сході, брав участь у бойових сутичках на китайському кордоні. Тому єдність країни, України, якій я віддав своє життя, це дуже і дуже важливе для мене. Я хотів би, щоб мої внуки, правнуки і інші були щасливими в цій країні. Щось ми дуже довго товчемося, двадцять два роки з лишнім на одному місці, міняються президенти, міняються уряди, міняється все, тільки не змінюється злиденне наше життя. Я хотів би, щоб вони нарешті-решт воно відійшло від цього, щоб українські люди зажили гідно, ну так як живе Європа, як інші країни. Мені, до речі, довелося часто подорожувати по деяких країнах, бачити, як живуть люди, і прикро, коли, скажімо, в тій же самій Німеччині, яка, яку перемогли радянські люди, процвітає, а ми в нищеті. Ми є, наші хлопці, дівчата їздять туди на заробітчанство, злидарюють там. Мені це просто образливо.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. У Києві при отриманні хабара в особливо крупних розмірах затримані керівники Укрпошти Полінський і Васильєв, призначені два місяці тому. В області зареєстровані понад тридцять сім тисяч хворих на цукровий діабет. На підході низка святкових дат. День працівників сільського господарства – наше професійне свято, День працівників радіо, телебачення і зв'язку, а в понеділок – Міжнародний день студентства. А от Кабмін має намір зробити на початку нового дві тисячі п'ятнадцятого року дев'ять вихідних. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я усім бажаю гарного і приємного дня. Бережіть себе. До завтра.